Слава Україні, друзі! Знову на ходу знімаю коротеньке відео у відповідь на запитання підписників. У одному із попередніх відео, здається, про догляд за полуницею, у кадр потрапила моя сушарка. У своїх запитаннях ви запитували про цю сушарку, і тому ось так швидко хочу про неї вам розповісти. Сушарка ця куплена, напевно, років 4 тому, 4 чи 5, і обиралася вона вже тоді, коли я мала досвід використання сушарки ось цієї такої традиційної, круглої, в якій лотки ставляться один на один. Ну і з часом та сушарка просто вийшла з ладу, бо там всі частини були фактично її пластикові, воно почало тріскатися і, одним словом, виникла потреба у купівлі сушарки. Тоді вже я задумалася про те, якою має бути ця сушарка, і за тими такими своїми уявленнями я обирала наступну, і в результаті маю ось цю сушарку марки Handy, це виробник Нідерланди, і, звичайно, це ніяка не реклама, просто відповідь на ваші запити. Такого плану сушарки є і інших виробників, тому не наполягаю, що це має бути тільки така сушарка. Це була найдешева сушарка з такими характеристиками. І купила її на свій страх і ризик, але вона виправдала всі сподівання і служить уже мені п'ятий рік. Я не впевнена, що на сьогоднішній день я б купувала цю сушарку, але оскільки маю вже такий гаджет, то дуже задоволена і використовую по повній. Якщо ж ви маєте на меті купувати собі сушарку, то також приціняйтеся, звичайно, щоб це було фінансово спроможно для вас, але намагайтеся, щоб ось характеристики такі, я вже навіть не кажу про потужність, а кажу про ту її конструкцію. Це основні такі моменти, які забезпечують енергоефективність, наприклад, якість висушування. Звичайно, на даний момент це, можливо, і за дорога покупка. На той час вона коштувала щось біля 4 тисяч гривень, але на той час я розглядала це просто як таку вдалу інвестицію, бо дуже така добротна.
Сушарка моя, хоч і трохи дорогувата, але прилад якісний дуже. Звичайно, порівняти із ось тими круглими сушарками, там Скарлетт, Зідрі, ще якісь, ну, фактично і зрівнювати нема що, бо набагато зручніша, набагато якісніша, така добротніша. Вона досить габаритна, але в цьому її ефективність, що багато поміщається одночасно туди продукції, бо містить вона 9 ось таких металевих сіток, таких лотків, і це ще один її плюс – металеві лотки, тому що вони розігріваються і набагато швидше висушується те, що лежить на них. Також вони міцні, бо у сушарці ось цій круглій, яка в мене була до того, пластмасові лотки тріскалися і була Недовговічна вона. Плюс є один лоточок, він вважається лотком для пастили. І ось така сітка додаткова, яка кладеться, якщо ви хочете посушити, наприклад, кріп або там ще якісь спеції, щось таке дрібне. Але, як завжди, ми ж не можемо, щоб не придумати якісь лайфхаки. З одною решіткою робити пастилу – це як нічого, а купувати вони дорогі. Якщо хто купував додаткові ось такі лотки для пастили, навіть для ось тих дешевших круглих сушарок, то знаєте, що вони доволі дорогі. Ну, а я беру папір для випічки, ось той силіконізований, до якого не пристає, скажімо, тісто, але все-таки ще дуже легесенько, дуже в малесенькій кількості змазую цей папір олією без запаху, ну, скажімо так, слідами олії, тому що беру просто віхтик або диск ось цей ватний і змочу в олії і проходжуся по цьому паперові. Таким чином у мене виходить 9 лотків для пастили. Що стосується дверок, то, можливо, комусь здається, що ось такі дверки не настільки зручні, бо, наприклад, сюди покласти проблемно, бо там є вентилятор, ну, кладу ось сюди. Це, до речі, її рідна коробка, якою накриваю її, коли не готую нічого, для того, щоб не припадала пилом, але все-таки припадає і відмивається тільки в кінці сезону, коли вже я її ховаю на зберігання. Але якщо будуть дверки відкривні, то, можливо, не скрізь, не в кожному закутку будинку можна буде відкрити ці дверки. Ну, а тут вони просто виймаються і зручно. Можливо, це я знаходжу такий плюс для себе, як то кажуть, висмоктую з пальця. Ну, але ось так, і це не дуже мені заважає. Стосовно пульту керування. Доволі просто все. Тут включити, виключити. І далі ручка, за допомогою якої змінюємо просто температуру. А температури у інтервалі від 35 до 70 градусів, в залежності від обраного процесу. Трави при температурі 35-50, причому деякі з них можна спочатку прив'ялювати при нижчій температурі, досушувати при вищій, а деякі можна одразу сушити на високій температурі. Далі може підніматися тісто, підняття хліба там написано, можна використовувати для приготування йогурту, і так само можна йогурт сушити. Також сушимо овочі при температурі 50-55 градусів, фрукти і фруктові роли, тобто це ж та ж пастила при температурі 60-65 градусів, і м'ясо, риба і джерки, температурний режим 65-70 градусів. Цієї температури достатньо для приготування м'ясних виробів. У промисловості м'ясні вироби готують саме при температурі 70 градусів, максимально 72, бо якщо буде більше, то тоді ми бачимо у ковбасах ось ті пустоти, і в пустотах така ніби юшка. Ось це якраз від порушення температурного режиму, а саме від підвищеної температури.
Ось ці сушарки круглі, коли вони як дитяча пірамідка вдягаються одна на одну, це дуже незручно, бо коли ви хочете дістати щось з нижнього ярусу, з нижньої полички, треба зняти всі. І крім того, у таких сушарках іде конвекція знизу. Ті, що знизу знаходяться лотки, вони підсихають швидше, ті, що зверху, вони сохнуть довше, їх треба весь час міняти місцями. Ну, ось так, що поклав і забув, такого нема. Тут
Сушарка має вентиляційні отвори як на задній поверхні, так і зверху. І це забезпечує кращу конвекцію і швидше висушування, і більш енергоефективною є цей прилад, бо менше використовує електроенергії за рахунок меншого часу, що витрачається на висушування.
Тому сушиться рівномірно, міняти місцями нема потреби. Я можу тільки час від часу заглядати, ну, який час від часу, скажімо, там раз у 3-4 години. Заглядати, в якому стані там мої продукти, щоб вони не пересохли, і, ну, можливо, щось треба поправити. Але, в принципі, як я вже маю досвід, то я можу не заглядати сюди і протягом півдня, і нічого з того поганого не буде. Сушаркою я дуже задоволена. Не знаю, чи змогла б я й купити її тепер, яка її ціна, бо як я моніторила мережу, то саме такої моделі не бачила. Бачила цього ж самого виробника трошки інші моделі, але вони так само хороші, як і ця моя модель. Ну, от дверку, подумайте, яка вам краще, чи ось така висувна, чи така, як двері. Далі однозначно повинні бути металеві ось ці лотки сітки, ніякого пластику, бо він недовговічний і буде тріскатися, і взагалі довше буде сохнути на ньому. Наявність ось такого лотка чи відсутність – це варіанти. Як є, то хай буде, додатково не треба купувати, бо, як я вже вам сказала, сюди можна застелити папір. Те ж саме стосується ось цієї сітки. Ну, да, на сітці буде якась трава чи спеції буде швидше сушитися, але на тому ж таки папері буде сушитись так само благополучно.
Хочу зараз швиденько показати вам, що на даний момент в мене є висушене в сушарці. Із минулорічних заготовок ось це груші висушені. Цьому дереву більше 50 років, але це дуже смачна груша, та, як її називають, лісова красуня. А це якраз зразки київського сухого варення. Чим відрізняється, наприклад, сухе варення вишневе від сушених вишень, та те, що вишні такі більш прісні, вони просто драглюються і сушаться далі на сушарці, а варення київське сухе, воно виготовляється подібно до цукатів, тобто ягоди драгльовані заливаються сиропом гарячим, киплячим, далі стоять, трішки насичуються цукром, далі сироп зливається, кип'ятиться знову і заливається ще раз, і далі відкидається на друшляк і Після того, як сироп повністю стіче, далі розкладається на сушарку і сушиться. Тобто варення фактично без сиропу. В класичному варіанті це ще пересипається цукровою пудрою, але оскільки я все-таки наполягаю на тому, що цукру треба споживати якомога менше, то я не пересипаю ні цукровою пудрою, ні цукром, а зберігаю ось в таких банках просто із такою кулькою. Ось така вона цьогорічна пастила з полуниці. Ось ці кульки з фольги, про які я вам вже згадувала. Завдяки наявності таких кульок у цих банках в них не заводиться зернова міль. Це черешня. Ось бачите, цього року урожаю. Вишня. Вишня. Це теж вишня. Ну, а це залишки минулорічної заготівлі. Це приправа з сушених овочів, грибів, зелені. Я її кидаю в супи, в якесь рагу. Ну, поки ще в цьому році не сушила, не заготовлювала, бо нема часу. Це роблю я пізніше зазвичай тут. Кабачок, морква, цибуля, перець болгарський, печериці. Здається, все. Ну і ось така дуже зручна приправа. Якщо вам цікаво, що це за баночки, бо ви могли бачити і в інших моїх відео такі баночки із мінеральними добривами, і з різноманітним чим попало, то це баночки ось із такого продукту, дуже смачного і корисного продукту, який виробляють наші нескорені харків'яни, харківські підприємці, які відновили свою роботу одразу ж після того, як було звільнено значну частину Харківської області. Як тільки вони змогли працювати, вони знову стали працювати. Це гранола цільнозернова така суміш на основі вівсяних пластівців і різноманітних зерен, горішків, сушених фруктів. Дуже смачна і корисна їжа. Це не реклама, людей цих не знаю, просто замовляю для себе і можу дати вам контакти для того, щоб посмакувати і підтримати українського виробника. Цільнозернові вівсяні пластівці, вишня, протеїн сироватковий, мигдаль, білий шоколад, мигдальна пелюстка, журавлина і стевія. Ось тут, наприклад, цільнозернові вівсяні пластівці, курага, родзинки, яблуко, кунжут, насіння соняшника, гарбузове насіння, насіння льону, мед, кориця, Мускатний горіх. Ну, одним словом, видів багато є, і всі вони смачні, і всі корисні. Ну, ось і все, що я хотіла вам розповісти про свою сушарку, відповідаючи на запитання. Намагаюся робити це постійно, в коментарях або в коротеньких відео, бо вважаю, що якщо я взялася за цю справу, то необхідно виправдовувати вашу довіру і разом з вами боротися на інформаційному фронті, в тому числі і за нашу рідну мову, а також допомагаючи Збройним силам України. Ще раз щиро вам дякую і гарних врожаїв!